Здається, вже адаптувались, вже нормальний сон, і засинають добре, і просинаються там, як потрібно, в сім-вісім. От, тому, мені здається, вже адаптація має закінчитись в найближчі дні. От, а настрій чудовий, хлопці дуже мотивовані, хлопці в прекрасному настрої знаходяться. Раді бачити і один одного, там, кого не бачили, хто приїхав там з інших чемпіонатів, і раді бути на такому святі, як чемпіонат світу. Перші дні були направлені на адаптацію. Через два дні після того, як приїхали, грали зі збірною Австралії. Дуже хорошою командою, важкий матч, тому що це був третій день, доволі важко було, ще там не адаптувались. Але, на жаль, програли два три, але в грі було багато позитивних моментів. І е, ми задоволені там і відношеннями, задоволені. Були помилки, звичайно, е, от, але враховуючи те, що і такий перепад часу, і там ще е, кілька гравців не доїхало на той час, то ну, грою ми задоволені. Команду ще не, е, не торкались е, збірної Кореї, але е, з тренерами вже і дивились, і дивились вже давно. І зараз аналізуємо заявку, яку виложили корейці, і знаємо цю збірну. Ну, слухайте, вони, збірна дуже досвідчена, багато разів приймали участь на чемпіонатах світу, грають в такий, ну, доволі цікавий футбол, він інтенсивний, може він не такий там технічний, як інші збірні, навіть та ж Австралія грає, або там страни Латинської Америки. Але футбол інтенсивний, дисциплінований, з, багато рухаються, на великій швидкості працюють, тому ну, буде дуже цікаво.
Ми приїхали за неділю до початку, навіть навіть за дев'ять днів, спеціально, щоб підготуватися до чемпіонату міра, щоб привикнути до цього клімату, це другий континент, потрібно було нормалізувати сон наш. В принципі, два-три дня вже пройшло, все чудово, я вважаю, всі вже висипаються. Була в нас товариська гра з Австралією, це чудовий спаринг-партнер, який тут був, вони чемпіони Азії, тому було дуже цікаво з ними зіграти. Вийшла, я вважаю, хороша гра. Правда, нам було трішки важкувато, бо це було на третій день. Після того, як ми сюди прилетіли, ми ще особливо не тренувалися, було тільки одне повноцінне тренування. Було важкувато, але всі хлопці старалися. По грі, можна сказати, що виглядали ми добре. Звичайно, є помилки, є над чим працювати. Ми зараз повністю ігру вже розібрали.
Визначили наші помилки і все, зараз будемо готуватися до чемпіонату світу, до першої гри. Ми ще не розбирали, будемо завтра, післязавтра вже повноцінно розбирати суперника, але ми їздили, помню, в Корею років два назад, грали проти цієї команди Ю дев'ятнадцять, була потужна команда і проти них легко не буде. Це буде дуже складна гра.
До зміни часового поясу встиг адаптуватись вже, бо тут два дні. Був важкий переліт, то я одразу <laughs> ліг спати вночі і адаптувався швидко. Після першого тренування так було важко, але потроху нормально. Є, звісно, нові люди, але я швидко з ними познайомився і поспілкувався, і у нас тут одне, одне завдання, тобто нема з цим проблем.
Яке завдання от першочергово ви хочете, збірна хоче досягти?
Я хочу виграти. Я думаю, кожен хоче тут виграти чемпіонат світу. Це щось незвичайне.